Вітаю, з вами Віталій, ви на каналі MotoChoice UA. І в цьому відео буде технічний огляд Yamaha XVS1300C Stryker 2011 року виготовлення. А перед тим, як ми перейдемо до огляду, я попрошу поставити ваші найкращі вподобайки в світі. Хто не підписаний на канал, підпишіться. І також нагадую, що у нас є Instagram та Telegram канал для слідкування за нами в оперативному часі. І так, Yamaha Stryker. Ми цей мотик підбирали під нашого замовника. І це не перший мотоцикл, який є в його колекції чи володінні. Цей мот підбирався для пересування по місту і отримання насолоди. Дійсно, якщо порівняти модельний ряд від Yamaha, наприклад, цей мотик виглядає, ну, досить харизматично, якщо можна так сказати. Так, якщо враховувати Харлеїв, враховувати якусь школу саме американську, там саме вигляд цих мотиків буде дещо інший, вони дійсно виглядають, як по мені, крутіше навіть за Страйкера. Але якщо порівняти, наприклад, школу японську мотоциклів, Страйкер виглядає досить прикольно. На ньому та ж сама ремінна передача, сам вид такий, от він харизматичний, і двигун, він збалансований двигун по потужності. Дещо є недолік по цьому двигуну, ну як я рахую, що в ньому досить такі, знаєте, більш довші передачі, і це не до вподоби кожному. Це відео ми розіб'ємо на дві частини. Перша частина буде в ремзоні, ми його оглядали, тому що він в тій ремзоні на сервісі і продавався. Сервіс був автомобільний, ну не суттєво. А другу частину саме огляду самого косметичних дефектів і тому подібне ми оглянемо вже більш детально. Ми перевірили абсолютно всі вузли та агрегати на мотоциклі, перевірили двигун, перевірили помилки в бортовому комп'ютері, перевірили всю електроніку, перевірили реле зарядки, генератори, акумулятори. До речі, гума на мотоциклі стара, її потрібно замінити. Із нюансів на цьому мотоциклі є пошкодження на диску, на задньому колесному диску і гума під заміну. Все, на ньому рідний пробіг 8 тисяч миль. Але, друзі, саме те, що вишенька на торті, як то кажуть, це те, за скільки ми його забрали. За $7300.
Це просто топчик. Якщо ви знайдете Stryker в такому стані, ну, ви будете просто задоволені. Так, він не в ідеальному стані. До речі, цей Stryker був в синьому кольорі. Я ось вам зараз прикладу вам фоточку, як він виглядав до цього. Він був привезений зі Штатів і ще в тих лахматих роках, коли мотоцикли привозили ціленькими. І попередньому власнику він просто не подобався саме цей колір. Він його заклеїв плівкою. І вийшло досить непогано. Але, знаєте, як на смак всі фломайстери різні. Тому, друзі, я прошу вас написати в коментах, як вам цей колір і як він виглядає зараз. На ньому є також недоліки, ви будете бачити там десь кородовані елементи, але знову ж таки, враховуючи його ціну, повірте, Страйкера в такому стані за $7300 ти просто по ринку не знайдеш. Тому, друзі, погнали дивитися відос. Будь ласка, напишіть в коментах, як вам стан цього мотика, чи вартує він цих коштів. Ну, а я хочу нагадати, що ми займаємось професійно мотопідбором на всій території України, дотримуючись найвищих стандартів якості. Тому, якщо ти хочеш купити байк, звертайся до MotoChoice, ми знайдемо відмінний мотоцикл за розумну ціну, а не хлам, якого так багато на ринку. А тепер погнали дивитися.
Yamaha Stryker, 2011 рік, зовнішній огляд. Передня оптика. Оригінал. Стан оптики добрий. Накладки хромові. Мають косметику. Ржа біля кріплень присутня. З іншої сторони така ж історія. Лівий показчик повороту. Оригінал. В доброму стані. Нижня траверса. Без слідів ремонту. Обмежувач з лівої сторони ціленький, без ремонту. Пильовик присутній на місці. Ліве перо. Дзеркало пера в доброму стані, воно підтікає, але сам лом без сколів, без ржі, без корозії. Пильовик має тріщини.
Вилка потребує обслуговування, лівий стакан, косметика знизу, в цілому в доброму стані. По дискам ми вже казали, що диски рівні візуально, резина під заміну. Правий показчик повороту. Оригінал. Пошкодження. Праве перо. Є продольні царапини, вони нігтем відчуваються, але не суттєво. Також воно потіє, пильовик в тріщинах, вилка потребує обслуговування. Тут скол, знизу сколи, праве дзеркало. Оригінальність дзеркала під питанням, я не бачу маркування. Рама в районі рульової колонки по правій стороні сварні шви по заводу. Є пошкодження на рамі косметичного характеру. Правий обмежувач на траверсі без слідів ремонту. Кородовані кріплення ось є. З правої сторони там район приборки, кородовані елементи присутні. Кородовані кріплення. Мотоцикл обклеєний плівкою, він синього кольору. Переднє крило візуально рівненьке. Аналогічно з цієї сторони під панелью приладів є кородовані кріплення. Ліве дзеркало. Оригінальність його також під питанням, відсутнє маркування. Воно тарабанить, його потрібно замінити. Важіль щеплення, вицвітання, заматованість, полірування, скоріш за все, було. Пошкодження відсутні. На грузику зліва пошкодження відсутні. Рама в районі рульової колонки по лівій стороні без зауважень. Кожухи Тримається на рідному кріпленні. Радіатор з передньої частини в нормальному стані. На дугах є також сварні шви кородовані, дуги без пошкоджень, невеличкі відмітки є косметичні, нічого критичного. Зліва на рамі косметика. Болти на кришці також мають кородування. Упор боковий кородування. Рама по лівій стороні без пошкоджень. Ремень. Він сильно перетягнутий. А це все одно не зніму кришечку, болт треба. Маятник по лівій стороні в доброму стані. Шків в нормальному стані. Є пошкодження на диску. І там ще десь було. Ось тут ось пошкодження. Ось тут ось. Десь іще було вищербано. Да, ось. Тут десь глибиною 2 мм орієнтовно.
Задня резина 28 неділя 10-го року. Вона також під заміну. Лівий показчик повороту оригінал, правий оригінал в доброму стані. Задній фонарь оригінал, також стан добрий. Під заднім крилом зауважень немає. Диск по правій стороні колесний. Візуально в доброму стані, маятник. Права сторона без зауважень. Кордовані кронштейни на підніжках. Підніжках пасажиру. Вихлопна система в доброму стані, є присутня невеличка косметика, нічого суттєвого. Тут кордовані кронштейни всі. Оці всі чормет, він весь тут ось кородований. На рамі невеличка кородація від пошкодження кріплення дуги. Радіатор візуально він весь рівний. Понизу рама без відбіїв. Перемичка в доброму стані. Антифриз на мінімумі. З правої сторони є більше корозії, все кородовані болти. На рамі під баком є косметичне пошкодження. Також сварні шви на дугах кородовані, є невеличке пошкодження на дугі, тут відмітки.
Замок керма працює. Правий лівий пульт, права ліва гріпса в доброму стані, грузик правий без пошкоджень. Бак всередині. Ущільнююча резинка має тріщини. Горловина баку. Невеличка корозія по горловині баку. Ну, вона схожа на рідну фарбу тут синього кольору. Бак перевірений, шпаклі ніде немає тут. Ну, середина в цілому в доброму стані, оцю ржу потрібно прибрати буде. Плівка в деяких місцях відслоїлася, от, по типу тут. Ну так в цілому в доброму стані. Тут десь піщинки якісь заклеїли, ось. Більш-менш нормально. Тут є на задньому крилі якісь розводи. П'ятно тут, тут походження незрозуміле. Задні гальмівні накладки. Вони на підході. Верхня траверса. Тут, скоріш все, що вилочка стоїть на рідних сальниках і пильовиках, вона не розбиралася, я не бачу ключів, щоб тут було траверса. Косметика, гайка рульової колонки. Косметика. Стоїть скло, це П'юїк, да, написано? Mm-hmm.
Підвіска відпрацьовує в штатному режимі, не враховуючи запотівань по задньому амортизатору. Да уж. Він сухенький. А можно вас попросить присесть на него?
Да, конечно.
И зажать, выровнять, зажать задний тормоз. Это задний, да?
Да.
Угу, спасибо. Все. Рульовий підшипник в нормі. Все, по підвісці питань нема. Косметичні моменти. По правій стороні їх досить багато кородувань. Незрозуміло, ліва сторона в нормальному стані, а по правій стороні є така біда. Візуально геометрія мотоцикла рівненька. Ну так, знімай звідси. Рівно?